У Львові відкрили соціальну пекарню, де печуть благодійне печиво. Під пильним наглядом професійного кулінара тістечка випікають жінки, які потрапили у кризову ситуацію і живуть у центрі інтегральної опіки.
Ми маємо два різні сорти. Одне називається кантучині, одне називається люсі, ми його так називаємо.
Наразі усе робить професійний кулінар, а жінки лише вчаться. Це для них наче кулінарні курси. Їх закінчать, тоді пектимуть самі.
З кантучині важливо, щоб печиво запікалось два рази. Ми раніше замішували тісто, яйця, цукор, додавали мигдаль, який вже був попередньо просмажений з того ящика, і потім борошно.
Своє благодійне печиво соціальна пекарня запропонувала кав'ярня. Утрьох його вже можна скуштувати.
Приємно, що печиво смачне насправді. Воно в нас іде як комплімент до кави або до чаю, тобто клієнт за це нічого не доплачує, нам це трошки здорожчує каву або чай, але тим не менше таким чином клієнт може десь навіть несвідомо долучається також до благодійності.
Адже пригощаючи відвідувачів благодійним печивом, власники кав'ярень розраховуються за нього з пекарями. Жінкам перераховують гроші у вигляді благодійної допомоги.